Що витворяв Георгій Бущан у своєму другому матчі за Аль-Шабаб? Сейв українця вже в номінації кращих чемпіонату Саудівської Аравії. В «Динамо Київ» розкрили прізвища трьох футболістів, по яким взимку був інтерес від іноземних клубів. Шахтар оголосив про підписання першого зимового новачка на проблемну позицію. Перші гольові дії Сікана та Зубкова за Трабзонспора. А також, що відповів Клаудіо Раньєрі на запитання від журналістів щодо відсторонення від стартового складу Роми Артема Довбика. Та коментар тренера Жирони щодо перспектив Владислава Крапивцова. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Довбик відзначився своєю шістнадцятою результативною дією за Рому. Цього разу українець забив у ворота Мілану у Кубку Італії. Щоправда, це все одно не врятувало його команду від поразки з рахунком три один. Зазначу, що вдруге поспіль Клаудіо Раньєрі залишає Артема на лавці і випускає на поле лише по ходу поєдинку, що, звичайно, викликало логічне запитання від журналістів на післяматчевій прес-конференції. Ну а тренер Вовків відповів на це наступне. Я хотів почекати, бо знав, що Мілан розпочне матч на повній швидкості. Якби я, наприклад, випустив у старті Довбика замість Шомуродова, то ви б мене запитали, чому не зіграв Шомуродов. Зрозумійте, у мене немає ієрархії і мене не цікавлять гроші. Хто добре грає, той і виходить на поле, відповів лаконічно Раньєрі. Георгій Бущан вже почав на всю підкорювати серця аравійських фанатів. Саме сейв українця номіновано на один з кращих в минулому турі місцевого чемпіонату. Конкуренцію йому складуть Наваха Лікіді та екскіпер Челсі Едуард Менді.
سجل انتصار الشباب، لم يستطع أن ينتصر. كرة طويلة، الشباب يبدأ يبدأ أولا. الشباب. كرة تمر الآن وتصل في المرتدة الشبابية، في المرتدة الشبابية، في المرتدة وانطلاقة.
Більше того, і в другому своєму матчі Георгій знову був на висоті. На його рахунку аж вісім сейвів, половина з яких була після ударів за меж штрафної, а половина з карного майданчику. Оцінка від Софаскор вісім і п'ять. Був ще навіть не забитий пенальті від суперника, але там стався чистий фарт, противник влучив у стійку. Тим не менш, це дуже амбітний старт кар'єри від українця в новому чемпіонаті. І якщо він так і продовжить і надалі, то хто знає, можливо, ми з вами побачимо щось на кшталт історії Едвіна ван дер Сара.
Трабзонспор навіть не думає збавляти обертів по українізації свого складу. Клуб лише нещодавно презентував Сікана та Зубкова, а до них там вже був Батагов. А зараз же місцеві ЗМІ пишуть, що там все ще не втратили інтересу і до Миколи Шапаренка. А можливо, їх просто надихнули успіхи з гравцями Шахтаря. Слід відзначити, що на Суркіса свого часу по півзахиснику виходив особисто президент Трабзонспору, а трансферне вікно там зачиняється лише через п'ять днів. Але приклад того ж таки Бражка показує, що взимку Шапаренка точно з Києва не відпустять. А ось що буде влітку, я б нічого вже не виключав. Ну а поки Зубков та Сікан відзначились дебютними асистами в новому чемпіонаті, а півзахисник і взагалі асистував тому ж таки Батагову. Але, на жаль, три результативні дії від трьох українців все одно принесли Трабзонспору лише результативну нічию два два.
Zubkov yaptı ortayı ön direğe, kafa vuruşu, top ağlara gidiyor, gol! Trabzonspor bir birlik eşitliği yakalıyor.
Тренер Жирони Мічель підтвердив мою інформацію про те, що іспанці зроблять ставку на Владислава Крапивцова вже в цьому сезоні. Крапивцов є чудовим підсиленням, і після відходу Пао Лопеса українець вже став голкіпером першої команди. Владислав – важливий гравець для сьогодення та майбутнього Жирони. У нас на нього великі плани, цитує Мічеля Марка. Ну я нагадаю, що підписала Жирона Влада лише на початку зими. Але той настільки вразив тренерський штаб, що там вирішили не відпускати його в оренду, а одразу дати шанс Жироні. Шахтар оголосив про перший зимовий трансфер. В клубі не втрачають надії і знову роблять ставку на загадкового іноземця, у якого майже немає серйозного досвіду за плечима. Гірники за один мільйон євро взяли болівійця Дієго Арою. А Трансфермаркт оцінює цього дев'ятнадцятирічного гравця і взагалі всього в двадцять п'ять тисяч. Він лише в вересні дебютував за першу команду Болівара. Але Даріо Срна запевнив, що це ще не останнє придбання в це трансферне вікно. Оскільки трансферне вікно в Європі вже майже всюди зачинилось, в «Динамо» поділились інформацією щодо трансферів, які так і не відбулись. До клуба надходило дві пропозиції по Назару Волошину, у якого спливає контракт, а новий підпишуть лише на днях. Найбільш конкретна пропозиція була від Сандерленду, у якого на контактах ще є три українці. По Назару це була оренда з обов'язковим викупом, якщо клуб виходить в А П Л, що скоріш за все так і трапиться.
Але тут, як і у Бражка, відсутність адекватної заміни і як наслідок побоювання щодо втрати боєздатності. До речі, той таки Сандерленд цікавиться ще й Ванатом, але з фінансової сторони це зараз просто нереально. Сандерленд його потягне лише у разі призових від виходу в А П Л. А ось Дячука не відпустили в останній день в Сарагосу, бо знову ж таки селекція «Динамо» провалила зимове трансферне вікно. І там таки не встигли знайти та награти нового центрального захисника. Правильною відповіддю під минулим відео був Жоржиньо. Підсказками ж були зміна бразильського громадянства, емблеми Серії А та Челсі, а також символ Арсеналу. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.